Безпечні подорожі та відпочинок в горах. З початку 2024 року гірська пошуково-рятувальна частина здійснила 46 виїздів, в результаті яких врятували 46 осіб. Травми отримали четверо туристів, а ще один чоловік загинув.
Основними факторами, які призводять до виникнення аварійних ситуацій в горах, є все ж таки безвідповідальне ставлення туристів до власної безпеки. А саме, це вибір для гірських мандрівок занадто складних маршрутів, до яких люди не готові ні фізично, ні морально. Відсутність детального ознайомлення та вивчення саме маршруту перед мандрівкою. Незадовільна підготовка до гірської мандрівки – це відсутність мінімального екіпірування, непідходящий до туристичного маршруту одяг, взуття, відсутність спеціального спорядження і нехтування поточним прогнозом погоди.
Для безпечних гірських маршрутів варто запам'ятати основні рекомендації.
Перед початком подорожі, перш за все, необхідно обрати туристичний маршрут, який відповідає вашому досвіду, знанню та рівню фізичної підготовки. Ґрунтовно вивчити та ознайомитися з обраним туристичним маршрутом та детально спланувати свою мандрівку. Ознайомитись з прогнозом погоди на найближчі декілька днів, за умови наявності штормового попередження відмовитися від мандрівки. Бути відповідним чином екіпірованим туристичним одягом та спорядженням відповідно до сезону. Повідомити підрозділ пошуково-рятувальної служби, що обслуговує територію, якою пролягає маршрут, про вихід групи, а також орієнтовний час її.
Щоб спростити процес взаємодії з рятувальною службою та зробити її більш ефективною, прикарпатські рятувальники розробили та запустили мобільний застосунок «Порятунок у горах».
Після реєстрації користувачу доступний уже повний функціонал даного застосунку, який дозволяє здійснювати наступні дії. Це телефонувати на єдиний номер прийому екстрених повідомлень про надзвичайні події, надсилати СМС та інтернет-сповіщення уже з точними географічними координатами, які дозволяють рятувальникам швидко прийти на допомогу туристам.
До слова, у додатку можна зайти в розділ «Мандрівка» та зареєструвати свій гірський похід. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».